Сьогодні ми будемо говорити про мій улюблений гормон, який знають практично всі жінки. Ми будемо говорити про естроген. Його ще називають внутрішнім макіяжем жінки.
За що відповідає естроген в організмі жінки?
Насправді легше сказати, за що естроген не відповідає. Хоча, напевно, я не знаю такого органа, на який не впливає естрогенний гормон. Тому що естроген має приблизно 400 функцій в організмі жінки. Тому навіть всі перерахувати я не зможу. Але давайте проговоримо основні. Ну, в першу чергу, від естрогенного гормона залежить, як жінка виглядає. Тобто формування вторинних статевих ознак, ріст груди, фігура будуть залежати, власне, від естрогенного гормону. Розвиток матки, труб, зовнішніх статевих органів теж будуть залежати від естрогенного гормону. Естрогенний гормон впливає на серцево-судинну систему, він впливає на обмін речовин. Естрогенний гормон впливає на розвиток кісткової тканини і формування її. Естроген впливає на чутливість нашого організму до інсуліну і інших ферментів. Естроген відповідає за настрій, за вироботку серотоніну, він відповідає за сон, він відповідає за лібідо, він відповідає за всі репродуктивні функції в нашому організмі. Як бачите, це дуже важливий гормон для кожної жінки.